Велике очищення місць у коридор затемнення. Оточити себе кристалами. Дух розмовляє з нами через тіло. Маніфест створення миру і спокою. Гармонізувати енергії стихій у собі. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець взаємодії з енергіями тонких планів. Наш канал – канал світла, любові, свободи, духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Підписуйтеся на наш канал і тисніть на дзвіночок, щоб бачити усі наші корисні відео і медитації. Щиро дякую вам за кожен енергообмін у вподобайках, коментарях і донатах для розвитку нашого каналу. У нашому сьогоднішньому відео моя духовна сестра, провідник, ченнелер та енергопрактик Olimpia розповість про важливість нашої взаємодії з енергіями стихій, поділиться практиками та маніфестом створення миру і спокою навколо себе.
Благословенного часу всі світлі душі. Дякую всім за енергообмін, за вашу енергію любові і подяки, яку ви спрямовуєте у простір і тим самим заземляєте її там, де ви фізично знаходитесь, допомагаєте Матері Землі у Вознесінні. Дякую всім, хто в день весняного рівнодення зустрів астрологічну весну у високих вібраціях. Бо зараз все більше відбувається поділ людей за вібрацією. Люди, які наповнені світлом та любов'ю, спокійно перейдуть на оновлену землю, в новий простір, де їх життя буде сповнене достатком і гармонією. Там, де любов і світло Бога, там ви дома. Бо в істинному домі Творця існує тільки божественне світло і любов. Сьогодні я передам вам маніфест створення простору, миру та безпеки навколо себе і гармонізацію енергії в неспокійних місцях на землі. Та розповім вам про пробудження сили стихій. Любі, прийшов час повернути собі силу, що зберігається для нас земними стихіями. Красиві душі, чи знаєте ви, що здатні заземлювати енергії там, де знаходитесь, і знижувати небезпеку катастроф? Чи знаєте ви, що колективний намір, колективне веління здатне запобігати катастрофам? При цьому нам навіть не обов'язково збиратися разом фізично. Ми можемо бути в будь-якому куточку землі і діяти во благо всьому людству як єдина душа.
створюючи колективно простір миру та безпеки, взаємодіючи зі стихіями і божественними енергіями. Я вам скажу те, про що ви чули в засобах масової інформації. Але це було кілька років тому. Ви чули, що до Землі наближається великого розміру астероїд, і за всіма підрахунками вчених зіткнення мало статися. Але не сталося, бо на Землі втілені робітники світла, яких Бог направив саме в цю епоху для заземлення енергії світла. Любі мої, наближається коридор затемнень Луни та Сонця з двадцять п'ятого березня по восьме квітня. Ви вже чули про важливу дату в квітні, про яку казала Луче. В цей період затемнень можливе велике очищення тих місць, де відбувається кровопролиття. Душі, які не можуть самостійно піднятися на рівень божественних вібрацій, будуть розвтілюватися. Але це вибір кожної душі. Ніхто не повертається додому божественного випадково. На це є воля душі. І в волі кожного з нас проявити намір продовжити свій духовний досвід на землі через веління або через маніфест. Я передаю вам маніфест створення простору миру та безпеки навколо себе і гармонізацію енергії в неспокійних місцях на землі. Я є присутність Бога в собі і святе ім'я Христа в мені. Я є простір любові та світла Бога. Мій справжній дім – це простір любові та світла Бога. Я живу в божественному домі. Я в безпеці. Я створюю простір миру, спокою та безпеки. Я закликаю до себе моїх ангельських наставників і разом з ними створюю божественний простір в моєму серці. Моє серце є центром божественного простору. Я зберігаю мир і гармонію всередині і навколо себе і створюю найкращий захист. Мій дух і мої ангельські наставники допомагають мені утримувати енергію любові і світла скрізь, де я перебуваю. Хай все, що відбувається, тільки за волею Всевишнього Отця, для, нам, для мого найвищого блага і блага інших людей.
Запрошую на мої авторські курси «Базовий», «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я», «Архангельські промені зцілення» та «Куб Метатрона» у мій телеграм-канал «Мій Всесвіт». Посилання на канал, а також на книжки Olimpia знайдете інформацію під даним відео.
Любі красиві душі, чи знаєте ви, що земні стихії вода, вогонь, повітря, земля зберігають силу для нас? За допомогою цієї сили ми можемо впливати на події і запобігати катастрофам. Так, їх неможливо повністю нейтралізувати, бо землі потрібно очищуватись від важких людських вібрацій. Але ми можемо впливати на масштаби катаклізмів через контакт зі стихіями. В наших датах народження зафіксований знак стихії, з якою ми найбільш контактували в минулому втіленні. Це найбільш проявлена енергія в нас. Але божественне ціле – це взаємодія усіх божественних енергій. Тому наша задача – гармонізувати усі енергії стихій в собі. Я вам даю коротенько практики взаємодії зі стихіями. Почну зі стихії землі. Практика заземлення. Обмін енергії любові на силу землі, щоб відчувати, як ви міцно стоїте на землі, ходіть босими ногами по землі. Відчуйте її енергію. Ви відчуєте таку силу, що зможете рухати гори. Також можете оточити себе носіями енергії землі, кристалами. Це провідники енергії землі, вони видобуваються із землі. Вони мають чудотворну енергію зцілення і активації будь-якої енергії в нас. Стихія води. Контакт з водою. Я рекомендую медитацію біля водного простору, бо вона має таку безтурботність, що нагадує про безмежний спокій Бога. Вода наділяє силою долати будь-які перешкоди плавно, пластично, а також очищує від дисонансних енергій. Контактуйте з водою. Зараз можна приймати контрастний душ. Це активує процеси у нашому мозку, і ми очищуємо свою свідомість. Ми відчуваємо, як ясніше, як ми ясніше починаємо мислити. Тому вода – це провідник. Я рекомендую вам подивитись фільм «Прекрасна зелена», де наші брати та сестри з високовібраційної планети, іншої планети, контактували з водою і могли через контакт з водою передавати думки один одному. Подивіться, будь ласка, контакт з вогнем.
Енергія вогню очищує від негативних емоцій, від будь-яких хвороб. Тому дивитися на потоки світла від природних джерел сонця, вогню свічки, багаття. Це дуже благотворно на нас впливає. У наших очах повинно спалахнути полум'я, діяти во благо собі і іншим, відчути бажання рухатися, творчо діяти. Кому не вистачає енергії вогню для активних дій, контактуйте з вогнем. Але, будь ласка, дуже обережно, бо вогонь може активувати дуже руйнівні енергії. Тому це до, повинно бути взаємодії з енергією води і вогню одночасно. Енергія повітря, контакт з енергією повітря. Знайдіть місце на свіжому повітрі, закрийте очі, відчуйте дотик легкого вітерця. Він свіжий, прохолодний, він наділяє вас внутрішньою свободою і силою, якою ви можете направляти вашу долю у нове русло. Вітер, він провідник, який направляє. Ми можемо рухатися туди, тоді в божественному потоці. Тому, якщо бажаєте рухатись в божественному потоці, контактуйте з енергією повітря. У кожного з нас енергії стихій будуть проявлятися по-різному. Тому спостерігайте за собою, які прояви відбуваються у вашому тілі, бо дух розмовляє з нами через наше тіло. Які бажання виникають, які думки, ідеї через контакт зі стихіями. Будь ласка, діліться під цим відео свої, своїми відчуттями. Я вас обіймаю серцем. Мої книжки з мантрами, з ціллю благою вам взаємодії зі стихіями. Ваш провідник Olimpia.